Спорт із аристократичним корінням. Ще у дванадцятому столітті на території сучасної Франції у схожу на великий теніс гру бавилася тогочасна еліта. З часом саме цей вид спорту став одним із найпопулярніших у всьому світі. Своє вміння вправно володіти ракеткою на львівських кортах тепер демонструють тенісисти з цілої України. Зіграти на кубку відомого тенісиста Домбровського для цих спортсменів і честь, і додаткові очки у рейтингу. На корти виходять і наймолодші, і вже досвідчені спортсмени. У кожного своя тактика. Однак перша подача зазвичай задає тон усієї гри.
Якщо сильна подача, то ти вже можеш виграти, атакувати суперника, і він не догонить м'яч.
А якщо не вдалося зробити першу сильну подачу?
То другу треба стабільно. Стабільно, щоб не помилитися. Ну, не таку сильну, а середню.
Свої сети наповну відігрують і ось ці дівчата. Тут аристократизму вже не місце. Ніжні дівочі руки атакують суперницю не на жарт. В результаті переможеним лише поради.
Якщо, наприклад, я грала атакуючий теніс, то вона би мала більше терпіти. А так все було добре. Тільки помилялася.
Чому вона в захисті своєму помилялася? В чому була її помилка? Не встигала?
Напевно, не встигала. Або просто, ну, застоювалась на одному місці, не рухалась.
Однак атака у тенісі – це не стандарт. Дехто навпаки розпочинає повільну гру, аби не розтрачати своїх сил. Однак змушує суперника побігати по всьому корту.
Розводити по діагоналях, по прямих, укорочені. І все. Це, ой, можна сказати, сенс цього матчу. Вона дуже добре бігала, але до вирішальний момент вона попадала в аут або в сітку.
З ракетками у руках на львівські корти вийде майже сотня учасників. Частина з них – діти до дванадцяти років, решта – це підлітки до шістнадцяти. Зазвичай останні тут у меншості.
Дуже багато учасників, до тридцяти учасників приїхало до шістнадцяти років. Особливо сильна сітка юнаків. Юнаків, дівчата теж хороший у нас рівень змагань. Тому старша група у нас сильніша в цьому році набагато.
Грати у великий і серйозний теніс спортсмени будуть ще до п'ятниці. Ірина Шубінець, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.